Коли ми чуємо слово «Галичина», у багатьох одразу виникають асоціації з Львовом, Карпатськими горами, старими кам'яницями і традиційною культурою. Але в російській пропаганді це слово набуло зовсім іншого змісту. Кремль десятиліттями вибудовував цілу систему міфів навколо цього регіону, ніби він є особливим, чужим і навіть неукраїнським. Чому так? Бо саме через образ іншої Галичини Росія намагалась показати, що вся Україна нібито розділена і не здатна існувати як єдина держава. Це зручна схема. Якщо довести, що українці ніколи не були разом, то можна поставити під сумнів і саму ідею незалежної України. Один із головних прийомів цієї пропаганди – протиставлення східняків і західняків. Російські наративи ще з радянських часів стверджували: ось є народ Донбасу, простий, працьовитий, і є галичани, вигадані націоналісти, католики, чужі для решти України. У газетах і книжках поширювали вигадки про те, що саме Галичина вигадала український націоналізм і нібито зіпсувала стосунки українців з братньою Росією. Такі історії зручно подавали під соусом псевдонауки, писали дослідження про те, що галичани взагалі не належать до східного слов'янства, що вони то чи поляки, чи австрійці, але точно не українці. Саме тут виникає корінь так званого галицького міфу. За логікою Москви, якщо довести, що Галичина – це чужа земля, то й уся українська ідея стає підозрілою і ненадійною. Щоб підкріпити ці вигадки, російська пропаганда охоче вдавалася до страшилок. Ще в радянські часи поширювали байки про бандерівців, які начебто нападали на вчителів чи ветеранів. Таке можна знайти і в газетах, і навіть у пізніших радянських фільмах. Згодом у російських медіа з'являлися повідомлення, що у Львові нібито нападають на людей із георгіївськими стрічками чи спалюють книжки. Усе це мало одну мету – створити відчуття, ніби Західна Україна – це чужий, ворожий світ, який не має нічого спільного з рештою країни. Якщо уважно подивитися на історію Галичини, ми побачимо, що цей край завжди був невіддільною частиною ширшого українського процесу, хоч і мав свій особливий шлях. Тут завжди перехрещувалися впливи різних держав – Польщі, Австрії, Угорщини. Але попри це саме Галичина стала тим місцем, де українська ідентичність не тільки зберігалася, а й міцніла. І отут криється головний парадокс. Усе, що Москва називає чужим, насправді стало опорою української державності. Пригадаймо хоча б дев'ятнадцяте століття. У той час, коли на землях під владою Російської імперії українське слово забороняли. Згадаємо Валуєвський циркуляр чи Емський указ. У Галичині діяли просвіти, виходили українські книжки, працювали товариства, розвивалася культура. Саме тут, у Львові, друкувалися твори українських класиків, які доходили навіть до Києва чи Полтави, підтримуючи дух людей, котрі жили під російським царем. Тобто Галичина стала своєрідним українським П'ємонтом, місцем, де визрівала національна ідея.
Ще раніше, у середньовіччі, ця земля мала свою державну традицію. Згадаймо короля Данила Галицького, який намагався створити сильну державу, орієнтовану на Європу. Так, пізніше Галичина потрапляла під різні корони, але ця традиція державності нікуди не зникла. Вона жила в пам'яті народу, передавалася через церкву, громади, звичаї. Тому й не дивно, що саме в Галичині українська мова і культура вистояли у найтяжчі часи. Важливий і економічний аспект. На початку двадцятого століття Львів, Дрогобич, Борислав були промисловими центрами. Тут видобували нафту, і Галичина давала до п'яти відсотків світового видобутку. Тобто цей регіон зовсім не був відсталим селянським закутком, як його часто намагається зобразити російська пропаганда. Ще один важливий момент – політична культура. У складі Австро-Угорщини Галичина мала власний парламент, школи, університети. Так, це був складний і часто обмежений досвід, але саме він виховував у людей розуміння, що вони можуть мати своє слово, свою політичну силу. І коли прийшов час боротьби за незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, під час існування ЗУНР та УНР, саме галичани стали однією з основних сил, які підняли зброю за українську державу. Але історія довела протилежне. Попри всі труднощі, українці раз по раз показували, що єдині. Згадаймо, наприклад, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час референдуму про незалежність за неї проголосували і в Галичині, і в Криму, і в Донбасі. Тоді різниць між регіонами не було. Понад дев'яносто відсотків людей у всій країні сказали «так». Або інший приклад. На початку двадцятого століття саме галичани створили українські військові організації – Січові стрільці, пізніше УВО та ОУН. Але ці рухи підтримували українці з усіх земель. Тобто ідея незалежності ніколи не була лише галицькою, вона завжди була спільною. Насправді саме різноманітність робила Україну сильною. Галичина зі своїм досвідом політичної культури і боротьби давала приклад організованості. Центральна Україна зберігала козацькі традиції та пам'ять про Київську Русь. Східні землі мали потужну індустрію і робітничий рух. Кожен регіон додавав щось своє, але разом це складалося в єдину мозаїку. Тому вся суть цієї історії проста. Російська пропаганда намагалася зробити з Галичини чужий край, аби довести, що Україна не може існувати. Але в реальності все вийшло навпаки. Саме завдяки своїй різноманітності і здатності триматися разом, українці раз по раз відновлювали державність. Галичина не розділяє Україну. Вона доводить, що українська ідея сильніша за будь-які міфи.